Він хоче їсти чи ні?
Так.
Так, добре. Все, може вже поїв.
Тепер черепаха буде їсти.
А, по черзі тепер черепашка. Він їсть, їсть, а в нього все збільшується і збільшується їда. <laughs> Може він стільки не хоче? Може йому хватає вже? Та, поки не поїсть, доти не піде гуляти.
Аня, я зараз зроблю. Можна я просто не чесно? А хто хоче їсти?
Давай, я поїм. А ложечку можна?
Можна, на.
Давай, давай сюди ложечку. Все, дякую. А що це є?
Та я тут пісочку подивись.
Так, тато, бери їж пісочок. Все, я поїв.
А що, я таке? Ну як що?
М-м, ам, з'їв. Ням-ням. Як смачно.
Давай, ходи пока. Увага! Руш! Сина катай! Сину катай, мама!
Так, прийшли додому. Каролінка першим ділом миє ручки, щоб щось отримати. На цей раз ми купили отакі от желеєчки в вигляді картоплі фрі і авокадо тосту з яєчком. Там три штучки всередині. Називається Gummy Candy Party. Ням-няшки. Там мало би бути ще гамбургер, ще навіть така Кока-Кола, але попалися картопля фрі і такий тост. Бачиш? З авокадо. Тут аж дві картоплі фрі.
Це.
Давай я тобі відкрию.
Та дві картоплі.
Може поділишся одне мамі, друге татові, а третє тобі. Дивися, які класні! Вау! А можна мені одну картопельку фрі?
Ні, в мене
А я хочу тост тоді, добре? Хлібчик той.
тут.
Хлібчик твій.
О, клас! Мені Каролінка вділила хлібчик з авокадо тостом і з яєчком. Ням-ням. А мамі дасиш з картоплею фрі?
Да.
Молодець. Така чемна дівчинка.
А там є.
Все, мама попробувала. Як тобі сподобалось? Ця желейка прикольніша. Вона така м'ягенька. То не та, що ми брали вчора, типу хот-дога. Це якась класна.
А я з'їла два оці.
Ти з'їла всі картопельки фрі зверху?
Я вкусила на, з'їж ще мою.
І Каролінка з'їла картопельку фрі. Ням-ням. Яке смачне. А тато можна з'їсти той тост? Зараз я вкушу. Ммм, а він такий смачний. Прикольний. Ням-ням. Ліпший, ніж той, що ми вчора купляли. Угу. Такий смачний, такий м'ягенький, як свіжий. <laughs> Вона навіть не кусала, тако закинула, як сімочки. Ти сьогодні така красуня, дивися. Мама зробила тобі два рожки з єдинорожками. Так вдіта по-святковому. <laughs> В гепчиках. Все, зараз ще перекусимо, ляжемо спати, а завтра куди ми йдемо?
Не. Роботу.
На роботу чи в садочок? На роботу йдемо і що будемо там робити?
Роботу йдемо. Купляти сіса і бука.
Чіпси і бука?
Так.
Ноутбука? А скільки грошей нам на роботі дадуть?
<laughs> Ноль, ноль.
Ноль-ноль. Нічого не дадуть.
Але чіпси треба за щось купити.
Один, один.
Два-два.
Три, три.
Чотири-чотири.
П'ять, п'ять.
Правильно. Дивись, як там маленький Baby Shark. Нямує желейки. <laughs>
А!
Включай телевізор. То там одна кнопка всього на телевізорі. Ось ця. І тут ще знаєш, що на телевізорі є? Твої зубики. Бач? Ти як була маленька, ти то гризла постійно. Весь пульт такий от, весь покушений.
Я хочу лего.
Це монстрик.
Лего.
Дивися, з маминою заколочкою.
І лего, лего хоче.
Лего включити?
Так.
Добре, Кароліна хоче дивитися Лего мультики.
Це магазин.
Ого, тут магазин. Нічого собі. То ти стільки всього продаєш, а давай я хочу купити гребінець. Добре, можна?
Можна тільки став тут.
Добре, на касовий апарат. А скільки він коштує?
Тільки заповідатися.
п'ятдесят гривень ноль. Ага, добре, беріть грошики.
Я все.
Все, можна пікати? Пік. Я забираю. Ще можна щось купити?
Можна цукерку купити.
М-м, давай я хочу ще заколочку, можна?
Можна тільки Треба тепер
І шкарпеточки, добре, і монстрика. Угу, давай все пропікаємо тако. Пік-пік. Тепер шкарпеточки. Пік-пік. І монстрика. Пік-пік. Скільки я маю заплатити?
одної.
Ноль. Добре, все, заплатив. Дякую.
Я більше нічого нема.
Більше нічого нема, то все треба магазин тоді закривати, так?
Так.
Добре, закривай магазин.
Якщо це все?
Все, магазинчик закрився. Завтра ви відкриєтесь, привезуть новий товар?
Так, трошки як завтра.
Добре. Я завтра прийду, ще щось куплю.
Мені треба рушник.
Мама хоче рушник купити, можна?
Коричневий.
А я не хотіла. Ну я не
Магазин закритий зараз, все.
Там ти маєш мені допомагати, Юра. Став.
Ходи, йдемо мамі помагати. А хто мені ручки ставить на машинці? Клас, Каролінко!
хотіла.
І що тепер треба робити з ліфтом?
Де забрати камінь, кірочку, і треба ще забрати
Детальки поломані поміняти.
правильно.
Ти ставиш далі ручки на машинці, та? Але з іншого боку, бач, з середини не ставиться та ручка. То тільки ззовні.
Тут і мої царем, пестром, пестром, то і мої царем.
Все, патрон. Поїхали в садочок.
А включи мені музику.
Музику? Ну добре, давай включаємо музику і погнали.
Угу. А буде я тут насипати пісочок.
Чик.
Давайте буде їхати машину і тут кидати пісочок, давай.
Добре, давай. Все, я лишаюся з вами в садочку, буду бавитися. Давай я маленькою буду джик. Я сюди з'їду і отак.
Ні, не треба отут.
Висипаємо пісочок. А сюди? Ну добре, давай. Пшк. Все. Висипав.
Тепер отут.
І поїхав. А тепер цю. Все, висипали.
Я маю цю машину.
Закінчилася гра.